Привіт, привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я вас всіх вітаю. Друзі, в мене сніданок. Снідати я сьогодні буду два яєчка, салат я зробила з зелені. Зелені вже багатенько дома. Ну, що я скажу, редиска то куплена, а цибуля молоденька, чесник молоденький. Потім нарвала ще то листочок кульбаби, то квасцю, то петрушки, ну, в общем, назбирала. І в мене ще два кусочки печінки. Тушкована була печінка. І оце такий у мене сніданок, друзі. І ще буду цикорій. Цикорій в мене буде не з молоком, сьогодні буде з згущенкою. Молоко закінчилось, напевно, сьогодні піду по молоку. Оце, друзі, такий буде сніданок. Каву я пила, каву я пила та годину п'ять сьогодні ранку. Бо встала ж рано. Зарядку зробила, розминку зробила, друзі. Встала, випила кави для бодрячка. І тоді почала мешкати ще по вулиці, по вулиці, кажу. По городу, та й на вулицю виходила, там дивилася, що там робиться, бо там вже теж цвіти, треба трошки впорядкувати, так що й по вулиці мешкала, кругом шастала. Добре, друзі, поснідаю і буду займатися якимись справами. Друзі, всі, хто зі мною снідає, всім приємного апетиту. Хочу показати, що у мене на огороді. Оце по малині, ту, що цибулю я садила на зелень. Зараз вона така. Це рання малина, як рядочок осталось, жук не виїв. Так, далі морковка зійшла. Тут редиска ще не зійшла, я її недавно посіяла. Це така малинка. Оце тут. Оце така малина. Далі в мене йде ось ще скільки чеснику не вирвала. Я його і так вириваю. Оце такий горох уже. Горох за горохом. Чесник, який я садила зимою. Це горох.
Тут у мене буряк, ще не полю через те, що він ще слабо виліз. Дальше цибуля, дальше цибуля кущовка. І отут такий от часник. Часничок. Оце такий часник. Тут я посадила вже трохи помідор. Передають холода, що похолодає. Ну, як похолода, буду вкривати бутилками. Тут поки нічого не посадила, бур'яном. Дальше там трішки відлу картошки, я вам показувала, що вона не вийшла. Кабачків кинула, кабаків трохи і огірків трохи. На другому городу садили тільки діти картошку, я ще там нічого не садила. Як щось буду садити, тоді вам покажу. Отаке діло. А от он садок далі цвіте. Дуже красота, я вам вчора показувала. Коротше, це такий огород на даний період. Оце вишня. Це вишня гібрид, я казала, вишня черешня. Купляла як черешню. Далі он груша. А це ось маленьке яблучко у нас цвіте. Ну, це такі. А ось дивіться, які вишні. Ось прямо такий цвіт, така красота. Це зараз така капуста. Це така капуста. Салат он зійшов. Це молоденька груша цвіте, як друга грушка цвіте. Петрушка, яка зараз хороша. Парник недогризаний, що гризли коти й собак, собача. А отут зараз під забором я рядочок посадю огірків. Такі огірки бьор хочу посадити, посіяти отут. А потім займуся полу. Отут прополю бур'ян оцей прополю. І тут ще щось потім посію чи посадю. Ну, подивлюся, можливо, і не сьогодні, але щось посадю.
Під забором огірочки посадила, де я казала. Вон туди і туди рядочок. Дівчатки, бур'яни трохи пополола, ну ще не все дополола, і треба он кущ мені ще обрізати, ну, може, пізніше вийду. Земля така тверда, що не полола, а подзьобала. Яка в дворі красота, як у дворі красиво розцвіла яблуня. Той рік яблук не було, цей раз цвіт, цей рік цвіту дуже рясно, а як воно буде з яблуками, ну будемо надіятися. А тут у мене ось я порозсаджувала цинії свої, коліуси ті розсадила. Тут ще в мене є вон помідори, ще треба висаджувати, ну поки не висаджую всі, буду, думаю, може, морози. Це їжачок, він бідний, його ж побила, побили коти. Он солоха з козаком. Такі в нас діла. І тут ось трошки покажу. Сливка ця відцвіла вже, тюльпанчиком цвіте. Ну, в общем, таке. Тут в основному багаторічка. Друзі, а це мій обід. Суп із сочевицею і компот з абрикос, який я закривала на зиму. На вечерю в мене буде печінка тушена, вона вже в мене є, готова, і салат зелений з зелені. До побачення, друзі. Здоров'я, миру, благополуччя, всього вам найкращого. Заходьте до мене в гості, а я вас буду чекати. На все добре, друзі.